Вітаю, шановні любителі старого залізяча. На моєму каналі ви його побачите вдосталь. Е, значить, почав я робочий день з розточки циліндрів на яву. Так, вони там були. Думаю, так, щось таке легеньке. Візьму, прислав чоловік, так, і разом з тим треба підрізати головки. Думаю, дороблю одну роботу, тоді візьмуся за ту вчорашню по Юпітеру і установці отих поршнів. Але думаю, блін, оправку треба протачувати з різьбою, щоб підрізати головки, так? То вже разом і зроблю ті головки, і плюс ще там одна є, третя в комплект. Тому займемося давайте для початку нарізкою різьби. Так, значить, різечик у нас такий прохідний для обдирки. Заточив собі такого різечика для нарізки різьби. В одному місці у нас розточується циліндр, тут ми поточимо трошки різьб.
Що, тепер давайте після хвальоного чеського качества подивимось на хвальоне совєтське. Та ж сама оправка, нічого не знімав. А, для початку головка без гужона. Різьба прекрасна. Що, в кого які ставки? Ну так. От буває, десь, десь зробили сп'яна чи що. Ну новенька, не чіпана, і різьба прекрасна, почищене посадочне. І так, поки в мене в майстерні зараз кипить тут робота, то трошки давайте теорії по установці інородних поршнів, так, і по тому, як, що і де підрізати. Дивіться, виникало таке питання в замовників, так? В минулому відео я підрізав циліндри знизу. Дехто, ну, а виходить, що оцей поршень має недохід до верху гільзи два міліметри. Так, він на два міліметри нижчий відносно центра пальця, ніж стандартний. І виникало в людей питання, для чого я взагалі чіпаю оту базу, так? Чого просто не розточити циліндри, воно не дойде, отих два міліметри, і зверху оцих два міліметри зрізати. І, мов, кажуть, що то по заводському буде все. Ні-ні, трошки воно по-іншому працює. Двохтактний двигун, це вам не чотирьохтактний. В чотирьохтактному, от скажімо, я колись, хто давно вже слідкує за каналом, розповідав, коли встановлював інородний колінвал на Жигуля свого, так? І виходить, що з один і три літра і ходом шістдесят шість міліметрів добивався один і шість літра і з ходом вісімдесят міліметрів. Там виходить та ж штука, наприклад. Ставиш інші поршні з меншою висотою, в тебе просто-напросто вони не дійшли до верха на якусь е, висоту. Ти можеш зрізати. Газорозподілення в тебе не міняється, бо в тебе клапана. Як нажимались, так нажимаються. І неважливо, нижча головка чи вища. А в двохтактному ж двигуні все зовсім по-іншому. В двохтактному двигуні всім газорозподіленням займаються оці вікна перепускні. І плюс випуск. І перепускні вікна відповідають за наповнення циліндра, за довжину фази наповнення, а випускне за вихлоп, так? І плюс за, ну, на яких оборотах буде розвиватися максимальна потужність. Тому можете замітити, якщо хтось має для порівняння, можете взяти циліндри старих юпаків, там двойки, тройки, і заміряти оцю висоту від верхньої кромки, від верха до е, верхньої кромки е, вихлопного вікна. Так от, вона в старих була нижче, сиділо вікно нижче, так? А при форсуванні вже потім допилювали доверху. І чим вище ти розпилюєш, тим на більших, на вищих оборотах досягається максимальна потужність. Тому, якщо тако коротко розібратися, зрізавши зверху циліндр, так, ми просто получимо іншу фазу випуску. Так? У нас буде висота від верхньої кромки до верхньої точки нижча, і у нас потужність здвинеться в зону вищих оборотів. Якось так. Тому для того, щоб зберегти стандартні фази, підрізаємо циліндр знизу. Хочете збільшити фази, можете знизу не чіпати. Ну, хто буде це робити, я маю на увазі. Зрізаєте зверху. Е, конкретно вже на даному циліндрі. А, і, ну, і, і чого взагалі я це розповідаю? Бо власники задавали таке питання. Вони не звертали на це увагу на стандартному моторі, так? А на стандартному моторі не подивились просто на що. Е, мені звернули увагу, ну просто запитали, що чого при, при тому, як я знизу підрізав в нижній мертвій точці, днище поршня не повністю відкриває вікна. Вони, ну, люди думають, що повинно бути отак, що вікна повинні бути зовсім відкриті. Насправді, якщо ви подивитесь навіть на заводські параметри, вони завжди прикриті. І то робиться не просто так, а на заводі то все теж розраховується. Суміш, коли стискається в, в ка ше ка, так, в камері кривошипній, вона починає рухатися під дією, як то, ну, як сказати, тиск прижимає його до стінок, як, отак умовно, як центробіжна сила, ви розумієте, прижимає до стінок. І воно рухається по стінці, обминаючи його. І через те там треба знімати оті завусениці. От. Фактично, по внутрішній стінці гільзи воно майже не рухається. Е, най, ну, тобто не сильно впливає на утворення отої, на, на забіг суміші всередину. Е, тому на заводі спеціально так зроблено воно, що коли є недохід трошки до низу вікон, так, певна частина суміші, вона в поршень, в днищі вдарається в нього, вона є холодна і охолоджує днище від перегріву. Якщо часом тут роблять такі пропили, щоб воно було реально на потужності, ви того не відчуєте. На ходу ви не зрозумієте, що воно стало краще, а е, для охолодження поршня воно буде гірше. Тому хай краще вони не будуть повністю відкриті, але охолоджується поршень. Ну, можете поекспериментувати, хто не вірить. Бо колись я теж таке пробував, робив, воно нічого не дає насправді. Прибавки потужності нема від того, що більш відкриті вікна. На даному двигуні побажав власник е, зробити серединку, підрізати половину розміру знизу і половину розміру зверху, щоб трошки більш відкрити ці вікна. Ну, що просять, те ми робимо. Тому виставлений в довгих кулачках циліндрик, збитий на нуль індикатор, щоб бачити, що робиться. І поїхали помаленько, помаленько.
Для обробки алюмінію класно ведешки всякі підходять, так? Ну і подаючи продольною, знімаю собі по четверті зараз. Перші проходи можна і обдерти на грубо, щоб пошвидше, а фінальний на чисто маленькою подачею. Смазочка, щоб не налипало. І знов нижню частину упорну я підрізав, вверх мені поки що можу не спішити, так як я хочу пошвидше розточити циліндри, щоб віддати на хонінговку, щоб в мене не було затримки по роботі. Тому встановлюю на розточний, перевіряю, чи нема кривизни. Знаєте, часом попаде маленька пилинка, ти береш, а воно хитається. Ось таким чином його притер, забазував і все, сидить рівненько. Тепер займемося поршнями. Так, поки циліндра помаленьку роздирає, бо різниці там дуже багато, з шістдесят три і до шістдесят п'ять. Два прохи-, два-три проходи можу робити сміливо, тим часом підготовлюю поршні. В поршнях треба зрізати всю ту юбку. Зараз будемо зрізати і зразу приміряти, щоб не торкався до отих виплавів на картері. От люблю, знаєте, отаку обстановку в гаражі. Обожнюю. Коли, коли роботи робиться багато. Саме-саме цікаво. Ти тільки ходиш і наблюдаєш. Поновлюю кулачки всередині. Час від часу таку операцію треба робити. Там циліндрик, воно все собі автоматом, там дойде, впреться в нижньому положенні. Тут дуже сйом малий можна контролювати. Бачите, все, все зараз. Кулачка проточив. Вже циліндр під'їхав. Чистенько, файно. Так, поршень Ява. Воно то класно, коли є ота перемичка, але, на жаль, тут вона не влазить. Ну, можна там було б картер трошки фрезернути, але зараз того ніхто робити не буде. Так, розпорка для проточки.
І отак в довгих кулачках, бачите, собі зажав повністю за все тіло поршня. Його не коцне, його не надколе. І ти собі робиш і не боїшся, що він тобі вилетить прямо в морду. Проточкою поршнів краще ніколи не спішити, не робити великий сйом, щоб що, не нащербити, яку тріщину, щоб не дало. Лучше, знаєте, потратити на пару хвилин більше часу, ніж потім відкуповлювати людині якусь річ. Будемо міряти. Воно, бачите, навіть вже із зрізаною юбкою, оце заводська юбка старого поршня, все одно воно набагато довше. Ну, але ми зробимо її трошки довше, ніж стандартного, там ще два міліметри добрих можна додати їй. Ну і якщо то в нас Іж, то я не можу собі дозволити обійти таку процедуру, як доработать напільником. Фаски, всі діла. Так, і зараз покажу вам. Ну, тут можна додати, коротше, трошечки, ну, насправді не дуже багато. Отак, видно вам по висоті. Ну, не більше двох міліметрів, бо буде зачіпати там. Якось зразу я був щось більше оставив, воно, коли я приміряв, вроді би було плотно, так близько, а вже як збирали, то воно щось там їм торкало, то підпилювали. О, тут, дивіться, нижня мертва точка, а поршень ще во має скільки зазору. Все, найнижча точка. Поршень без проблем, торкатись не буде. Що, заглянемо, що там по геометрії той поршень? Давайте тако, по самому краю юбки.
Я ще не міряв, але покажу вам. Тако мінус п'ять сотих. Давайте трошки вище. Видно, ні вам? Мінус п'ять сотих. Ні, давайте тако понизу пальця, де я міряю зазор. Тут же у нас мінус шість сотих. А доверху воно вже почне помаленьку збільшуватись. Тут вже дев'ять. Далі вже тринадцять. Мінус тринадцять. Е, але кінець юбки трошки вище і низ пальця в один розмір. Ну, дуже класно. Це правильна геометрія. Е, давайте на, навскос, так? Мінус двадцять п'ять. Тобто менший розмір. Ну, тут три десяточки. Але все одно цей розмір у нас є більший. Тут сорок п'ять. Ага, давайте зразу, щоб може комусь буде цікаво загальний розмір. Жару, той жаровий пояс, днище саме. Мінус три десятки відносно юбки. Менший на три десятки за юбку. Геометрія дуже класна. І от вам Китай. Е, якось, думаю, можливо, і собі попробую такі поставити. Бо вже відзивів декілька чув і досить такі позитивні. Все, гатим під нього. Так, проточений циліндр. Бачите, вже тут такі тонші набагато ребра залишаються. От поршні. Ну, він дуже плотняком. Якщо нажати сильно, то, то залізе. О, вийняти вже не виймеш, бачите. Одною рукою не вийму. Все, циліндри бігом ще поки день їдуть на шліфовку, на хонінговку, я вже домовився. І якщо спіємо ще, то продовжимо далі. Так, продовжую епопею з тими головками. Зараз трошки підрівняю е, посадочне, свічки, так. Може воно тут завалене і вийде зажати нам, бо дуже великий сйом прийдеться робити, якщо в такому варіанті. І так, обороти. Торкнувся. Трошечки добавим. І поїхали по кругу.
Знімаю з рук, бо туди долізти неможливо по-іншому. Сам не бачу, що робиться. От зразу і видно. Бачите, там в одному місці чорна плямка, а то по торканню там знято ціла чепуха. От, я надіюсь, що вирівнявши оту площину, воно прижметься плотно до оправки і зможу з меншим зйомом зняти тоді з головок. Так, і вуаля! О чудо! О чудо! Юпітер закрутився рівно! Але дивіться, верхня проточка крутиться рівненько, серединка б'є. Ну, коротше, от, ну, точили отак от, після обіда. Так, прийшли циліндри вже. На жаль, сьогодні то ми нічого особливо вже не встигнемо зробити. Так, зараз покажу вам. Тако підстелив туди резину, бачите. От, плотнячком взяли. Зараз так от їх прошморгаємо від пилюки. Зробили плотненько, так то не десь тікає повітря. Бачите, поршень вісить фактично. Зазорчик дві сотки. Ну так, так побажали люди. Давайте переміряємо, щоб бачити, що воно є по факту. Кажуть, будемо помаленьку їздити, пробувати. Ну, в принципі, це непоганий варіант, бо мотор буде реально шелестіти тоді. Так. Є. Так, видно вам, ні? Отак трошки. Нолик. Нолик. І тепер сюди давайте. Я, мабуть, зніму з підставки, щоб було краще видно. Так, зверху, бачите, тут такі тоненькі вже стінки. Воно трошки плотніше. Так. Тут так, півтори, десь до двох сотих, так. Так, що, опускаємо вниз. Що в нас? Те ж саме, дві сотки яких. Дві там і трошки. Так, повертаємо так, знизу. Дві сотки. Десь трошки біля вікон, більше, три сотки. Коротше, отакий результат. І точно те ж саме з другим циліндром. Ну, кажу, побажання, щоб було трошечки плотніше.
Так от виглядає воно. Ну, мені, значить, що залишилось? Залишилось зробити західну фаску. Таку, так? Я щось прощолкав, спішив, хотів віддати на хонінговку пошвидше. Зробити західну фаску і тоді зможу приміряти до картера і зрізати необхідну величину зверху. Ну, то вже в наступній серії. А зараз, в принципі, можна просто приміряти його. Вже так, знаєте, щоб закріпити. Наступна, наступна серія, я думаю, буде за пару днів. Шкода, я хотів до вихідних зробити, але трошечки затягнулось. Тут ще є багатенько роботи, знаєте. То все просто не розрахуєш і не зробиш зараз. Так, витру трошки від солярки. Так, сіло до кінця. І в нижній мертвій точці вікна гарненько відкриваються. Бачите? Так, ходить поршень легенько, ну, потім мені прийдеться притягнути його, кожного циліндра, і подивитися, чи немає перекосу поршня в циліндрі, так? Бо якщо площина картера е, неправильна, то поршень, я бачу, що він трошечки стоїть на бік, затирає більше цією стороною, тут крапельку більший зазорчик. Ну, але він не приклинює, бачите? Бо є таке часом, що дуже криве. Просто я поновив базу, через те воно все люкс. Так, давайте ставлю верхню мертву точку. І зараз е, покажу вам, що там по факту. Бачите, трошечки є недоход. Отой міліметр ми ще знімемо і залишимо з пів міліметра недоходу. Я вже, ну, нагадую, то з прокладкою, бачите воно. Залишимо пів міліметра недоходу і буде супер на вжимання приклад, прокладочки буде. Тому така от робота. Отакий Юпітер із явовськими поршнями. Ну, ви то вже бачили, ви то вже знаєте. Чекайте наступну серію, обов'язково вас порадую. А наразі радий був вас всіх бачити. Дякую за перегляд, бувайте!